Цього разу в гості до військових моряків завітали хлопчики та дівчатка з першого по сьомий клас. Піднявшись на борт флагмана, діти з цікавістю слухали розповіді заступника командира корабля з виховної роботи капітана другого рангу Володимира Новохацького про бойові можливості корабля, його історію та далекі походи, розглядали озброєння та технічні засоби. Найбільш активним малюкам навіть дозволили самостійно повернути торпедний апарат та сфотографуватися на артилерійському комплексі.
В летнее время у нас работает пришкольный детский лагерь, где дети ездят на разные экскурсии, расширяют свой кругозор. И мы решили вот среди прочих экскурсий включить в программу лагеря посещение судна «Гетьман Сагайдачный». Я работаю в отделении, где одни мальчики учатся, и это всегда была мальчиковая тема. Если, если нам разрешат, мы еще готовы прийти сюда и посмотреть.
Кожному з школярів це перше знайомство з флагманом запам'ятається надовго, і вони з нетерпінням чекатимуть наступної зустрічі з військовими моряками.
Мне лично понравились оружия, которые там были. Например, как пулемет, пулемет Калашникова, торпеды, ракеты и та башня.
Ну, мне на корабле лично понравилось все оружие, разные устройства, ну, картины, все.
Військові моряки вже звикли до візитів школярів, які часто приходять до них у гості. Спілкування з дітьми не може не викликати позитивних емоцій, тож такі зустрічі триватимуть і надалі.